Слухайте, друзі, я не розумію, а що взагалі відбувається? Народний депутат Ярослав Залізняк сьогодні повідомив у своєму телеграм-каналі, що Верховна Рада не змогла проголосувати сьогодні за жоден закон, законопроект там або якісь поправки через те, що більше 100 депутатів були відсутні на своїх робочих місцях і просто фізично не було можливості отримати необхідних там 216 голосів за те, щоб прийняти якийсь закон чи якусь поправку. І я щось не розумію, а що, в Україні війна закінчилась чи що? Чи, можливо, для депутатів нема війни? А уявіть собі, якщо військові отак скажуть, що все, у нас сьогодні вихідний, ми не будемо воювати, ми не будемо захищати Україну. Розвернуться і підуть собі по своїм справам. Ці виродки вже взагалі втратили весь страх і сором. Мало того, що вони продовжують дерибанити бюджет направо і наліво, і замість того, щоб допомагати армії, вони списують гроші незрозуміло на що. Я просто як читаю ці тендери, в мене просто волосся дибки стає. У Кременчузі 88 мільйонів списують на оновлення системи сповіщення про повітряну тривогу. Уявіть собі, при тому, що місцеві жителі кажуть, що жодного разу не було проблем з цією системою сповіщення. Але ні, треба її замінити. 88 мільйонів, замість того, щоб купити на ці гроші дрони там для армії, їх відправляють абсолютно в жопу. На дороги списуються гроші, на стадіони, на дерева, на все, що завгодно, на єдиний телемарафон цей грьобаний списується просто сотні мільйонів гривень. А от для армії грошей нема. Так більше того, у них ще вистачає наглості навіть не з'являтися на роботу в той момент, коли вже третій рік в Україні йде війна. Вони взагалі наплювали на людей і не хочуть працювати. Ну але вишенькою на торті стало спілкування нардепа Гончаренка зі своїми підписниками, тому що він, як завжди, вів прямий ефір з Верховної Ради. Ну а що, засідання нема, що йому ще робити. Сидить, яйця собі чухає та й веде стріми. Ну і періодично підключав до прямого ефіру своїх підписників. І от він підключив одну жіночку, яка задала чітке, лаконічне питання: а якого хера ви взагалі туди ходите? Ну, він її одразу вимкнув, але на питання так відповісти і не зміг. Відео цієї приємної розмови можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.